Всім guys, на зв'язку з вами, як завжди, Захар, і сьогодні ви побачите реальну торгівлю за технічним аналізом без жодних прикрас. Все як завжди, буду демонструвати вам торгівлю від А до Я, починаючи з точки входу, завершуючи ідеальною точкою експірації. Але перед початком хочу нагадати, що заробляю я на біржі Quotex, тому якщо ви досі не зареєстровані на ній, виправляйте це за посиланням в описі і повертайтеся до перегляду відео. Першим ділом варто налаштувати графік. Що ми з вами робимо? Це виставляємо час нашого таймфрейму завжди 30 секундний, коли я торгую по технічному аналізу, і додаю лише один єдиний індикатор, котрим я користуюся. Це індикатор RSI, і саме його я використовую в торгівлі з технічним аналізом. Угоди я шукаю максимально простим та зрозумілим методом, це просто гортаю меню валютних пар та дивлюся на дохідність. Якщо велика дохідність і я бачу сетап, то по цьому сетапу я і буду заходити. Тобто просто від найвищої до найменшої дохідності я гортаю та дивлюся, де я можу увійти. Перший сетап я бачу по валютній парі євро Great Britain Pound. Тут я буду входити на час експірації 2 хвилинки у низхідному напрямі. На жаль, маю далеко, далеко, далеко не найкращу точку входу, адже ж, як бачите, прямо зайшов на дуже сильному дампі. Прямо в момент, коли я натискав на кнопку відкриття, я одразу вже відкрився доволі-доволі погано. Але тут не про це, давайте поясню вам суть свого аналізу. Дивіться, беремо прямокутник і відокремлюємо, по-перше, рівень підтримки, котрий я тут бачу. Але єдиний момент, що від нього я не буду очікувати відштовху та відбиття з подальшим рухом у висхідному напрямі. Дивіться, є у нас рівень підтримки, але він не має сильної вагомості на графіку, адже ж тут ми його тільки сформували, після чого нещодавно тільки підтвердили. І підтвердили не дуже впевнено ось цими тінями, тобто навіть не входячи в нього. Так, потім війшли в нього, пішли трошки вище, але все-таки ми не закріпилися зверху над нашим рівнем підтримки, і відповідно я не сказав би, що він реально має якусь вагомість на даній ситуації. Далі, що ми з вами бачимо? Бачимо, що тут можна формувати низхідний трикутник. Якраз таки саме цю фігуру я і побачив, і саме по ній я і хочу війти. Беручи трендову лінію, давайте я відокремлю сам трикутник, щоб ви з вами його подивилися. Дивіться, беру ось так от, і у нас з вами вимальовується така ситуація, що ось тут у нас реально формується така, скажімо, фігура, як трикутник. Бачите, оце у нас, я рукою, да, на веб-камері показую вам, дивіться, це рівень підтримки наш, котрий я позначив синім кольором. Ось це, та? Ні, ось так вам треба позначати, да, виходить. У нас іде рівень, знову ж таки, супротиву, від котрого ми з вами маємо відбиватися. І якраз таки, в той момент, коли ми з вами ось тут, в ось цьому діапазоні знаходимося, тобто підбиваємося, да, підбиваємося ось тут до його вже завершення, до його кінця, ми з вами маємо його пробивати і пробивати у низхідному напрямі, тобто не підтверджувати його і не відбиватися вгору, а якраз таки пробивати. І, що дуже важливо, індикатор RSI має бути на нашому боці. Коли ми з вами входили в нашу угоду, ми знаходилися з вами по індикатору RSI на 42%, що свідчило про те, що так, реально ми маємо відпрацьовувати донизу і маємо рухатися реально донизу. Вуаля, як бачите, навіть з дуже-дуже реально поганої точки входу ми з вами по фігурі низхідного трикутника, фігурі технічного аналізу, зараз забрали реально дуже гарний, прикольний, позитивний результат. Другу угоду я бачу по валютній парі USD-MXN. Тут я відкрию на трошки менший час експірації, адже ж я думаю, що його має бути достатньо. Пізніше розкажу, чому. І тут у нас реально максимально проста ситуація, але вже просто-просто супер дефолтна. Бачу рівень супротиву, від котрого, знову ж таки, я очікую відбиття. Можна позначити, що ось тут ми з вами починали його формувати, але давайте я не буду тут так багато, скажімо, розглагольствувати. Давайте я просто покажу вам все на принтскріні. Починаємо ми з вами, як завжди, з формування. Це був перший елемент, і далі відокремлюємо наступні. Першим, як я і сказав, завжди, да, йде формування, далі йде підтвердження. Тобто підтвердження у нас є ось тут. Після чого у нас іде відпрацювання 1, далі у нас іде відпрацювання 2 і далі йде відпрацювання 3, тобто третє відпрацювання. Коли у нас є три відпрацювання, тобто три елементи, да, від котрих ми з вами відпрацьовуємо, то тоді ми з найбільшою, ну реально дуже великою ймовірністю можемо зробити висновки, що даний рівень супротиву вже давно сформований, і він реально на графіку має вагомість, і від нього ми реально маємо відпрацьовувати. Чому я обрав саме 1 хвилинку 30 секунд? Дивіться, оскільки таймфрейм у мене 30-секундний, кожна свічка у мене відповідає саме такому проміжку часу. Тут давайте рахуємо. Раз, два, три. Півтори хвилинки вистачило. Раз, два, три, півтори хвилинки вистачило після відбиття. Раз, два, три, півтори хвилинки вистачило. Тобто тут давайте порахуємо теж раз, два, три, знову ж таки півтори хвилинки вистачило. Тобто просто дивлячись на попереднє відпрацювання, роблю висновки про те, як ми будемо відпрацьовувати вже в майбутньому часі. І вуаля, знову ж таки USD MXN, максимально гарний, максимально приємний прибутковий результат. Також по даній угоді фіксуємо, там, де ми заходили в сетапі, відштовхуючися знову ж таки від нашого рівня супротиву. Наступну ситуацію бачу по валютній парі USD BRL. Все, що тут я буду робити, це зайду на однохвилинний час, знову ж таки, експірації на ось цій зеленій свічці. Я б хотів, чесно, отримати ще невеличкий памп, тобто ще невеличкий рух вгору, щоб мати кращу точку входу. Але, можливо, його нам з вами отримати не вийде. Дивіться, що я тут бачу. По-перше, я маю проаналізувати трошки більше час нашого, знову ж таки, таймфрейму. Бачу, що, в принципі, все, що я хочу бачити, у мене на графіку є. Тому я зараз дуже швидко відкриюся. Дивіться, в таких ситуаціях, можливо, наступна свічка може бути рушійною догори, але ні. Вона у нас догори не йде, тому я відкриваюся одразу по першій. Що ми з вами бачимо? Я бачу, що ми з вами маємо чіткий низхідний тренд, котрий у нас постійно продовжується. Індикатор RSI вже дуже-дуже сильно низько, і зараз на графіку у нас просто серія проливів, тобто серія низхідних свічок за низхідними. Ось і тут у нас взагалі нижче немає ніякої підтримки. Тобто в ось цій зоні, да, в ось цій зоні, в котру ми з вами спадаємо, у нас немає взагалі ніякої підтримки, те ми можемо подивитися на графік. Ось. Я включаю навіть старший таймфрейм і бачу, да, що ось тут у нас найближча підтримка дуже-дуже давно. Тобто вона, ну, вже не є вагомою, вона була ще вчора, тобто ринки вже оновилися, вчора у нас була неділя, сьогодні у нас понеділок, ну тобто ось тут на графіку у нас ну просто, ну, Я не знаю, як це сказати, прірва, да, в котру ми можемо спадати. Просто можемо спадати, і в такі моменти ми з вами, якщо на старшому таймфреймі бачимо підтвердження, можемо входити в угоду. Тому я беру саме хвилинку, друзі, та блін, ну тут немає пояснення, реально. Ну я просто бачу, що падає, бачу, що на 30-секундному часу, знову ж таки, таймфрейму це дуже-дуже гарно відображено, тому я просто відкриваюся на хвилинку, знову ж таки, тут більше вже по чуєчці, просто не хочу брати великий час експірації, адже знаю, що за великий проміжок часу, відповідно, на графіку можуть прийти інші сили, котрі будуть рухати нас вгору, і, наприклад, як зараз. І саме короткостроковий час експірації буде максимально гарним варіантом. Як бачите, по валютній парі USD-BRL ми також зафіксували максимально гарний, приємний, позитивний прибутковий результат. І в ітозі, в принципі, з трьох угод фіксуємо реально 3 плюси. Як підсумок з цих трьох угод за це відео я фіксую чистого плюсу на 19 тисяч гривень, що, як на мене, точно є максимально гарним та крутим результатом. Якщо вам сподобалася моя торгівля за технічним аналізом та ви хочете дізнаватися більше подібної інформації та отримувати більше навчання особисто від мене, то вам треба підписатися на мій телеграм-канал. Адже ж в ньому я постійно публікую реально годну інформацію, котра допоможе тобі заробляти більше коштів на трейдингу. Там є також мій лайфстайл, якщо тобі це цікаво, і що дуже головне, я думаю, для кожного трейдера-початківця це канали з сигналами, котрі ти можеш копіювати і на цьому також робити свої перші результати. Тому до телеграму тобі точно варто завітати, адже ж саме там і водяться гроші. Сподіваюся, за це відео ти точно дізнався для себе щось нове з сфери трейдингу і підпишися на мій канал, адже ж тоді ти мене точно не загубиш. Бажаю тобі величезних прибутків, величезних виводів, всього найкращого, до побачення!